Вітаю всіх на своєму каналі. У нас сьогодні 3 червня 24 року, Херсонщина. Почав зріти такий гарний ранній сорт абрикосу під назвою Колорадо. Це промисловий сорт. Він має добрий калібр, добрий смак. Такі вони грам 60-80, самий ходовий калібр абрикоса. Це буде друге плодоношення вже. Сорт невибагливий, значить, транспортувальні якості у нього добрі. Тобто добре перевозиться він. Такий він плотний, м'ясистий такий він. Такий. Така гарна м'якоть у нього. Кісточка вільна. Смак стандартний, абрикосовий, такий контрастний, кислинка і цукор. Саме то, що в абрикосі і потрібно. Це ще не зовсім спілі плоди, ну вже це поодинокі попадаються такі. Що він по соку, ось покажу. Йому ще деньок, він буде взагалі м'який. Дуже гарний сорт для конвеєра. Зараз всі абрикоси надранні спінуть майже день за днем, сорт за сортом спіють. Позавчора Вандеркот знімав, сьогодні вже цей почав спіти. Тобто вони можуть суміщатися надранні сорти. Наприклад, перші сорти там я знімав декілька днів тому, там сорт Лука, там Могадор. Могадор ще останні плоди висять. Лука також висять ще багатенько. Тобто ці ранні сорти вони можуть залишатися і вкупі, можна смакувати всіма підряд. Так, залеченько покажу загрузку. Значить, сорт цей у мене в тому році також добре загрузився, добре плодоносив, хоча була весна дуже дощова, не було коли даже побризкати. В цьому році суха весна, він також добре зав'язався, тобто сорт, можна сказати, стабільний. І в таку, і в таку погоду він дає плоди. Ось такий гарненький сорт під назвою Колорадо. Форма у нього дуже схожа з Могадором. Аромат слабкий в нього. Ну, за вагу я вже упоминав, вага приблизно 60-80 грамів. Він, як і попередні сорти, також мені всім подобається, гарний, крупний. І саме головне, що такий калібр і смак в таку ранню пору, коли ціна на абрикос сама дорожча. Ну, що, додати вже більше нічого, що не зрозуміло, питайте в коментарях. Сорт достойний, раджу всім. На цьому відео буду завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.